Ну привіт, козаче! З тобою Morgen Wrestling. У ніч з понеділка на вівторок пройшло щотижневе шоу RAW від WWE, і на ваших очах огляд цього шоу. Я не бачу сенсу затягувати, тож ми починаємо. Шоу на рингу відкрило угрупування «Судний день» в складі трьох осіб, а саме непереможна жіноча чемпіонка Рія Ріплі, сеньор гроші в банку Деміан Пріст та майбутній чемпіон у важкій вазі Фін Балор. Саме так всіх представив Фін. Далі нам показали, як на минулому тижні Домінік Містеріо переміг Уеса Лі на NXT у поєдинку за північноамериканське чемпіонство. Після цього Рія Ріплі представила людину, яка на минулому тижні була в мейн-евенті усіх щотижневих шоу, а саме нового північноамериканського чемпіона, брудного Домініка Містеріо. Далі на ринг вийшов Брудний Дом. Він отримав, як завжди, негативну реакцію від глядачів. Домінік продемонстрував відео, в якому він увесь чудовий, але фанати почали скандувати, що він лайно. Після цього до рингу вийшли командні чемпіони Семі Зейн та Кевін Оуенс. Кевін сказав, що йому не подобається, коли люди, яким ти дав урок, не навчаються чомусь новому. На минулому тижні Кевін та Семі перемогли Судний день, і Кевін хоче, щоб Домінік запам'ятав, що всім байдуже на його слова. Кевін каже, що найкращим, що може зробити Домінік Містеріо, це назавжди стулити пельку. Брудний Дом відповів, що не буде терпіти такого ставлення до нього. Він північноамериканський чемпіон та вимагає поваги до себе. Після цього почав говорити Семі Зейн. Семі сказав, що Домінік у чомусь правий. Він правий лише в одній речі, що йому виявляють неповагу. Це через те, що його ніхто не поважає. Але Семі має одну гарну ідею, щоб Домінік міг заслугувати більше поваги. Він пропонує Домініку Містеріо побитися сьогодні на шоу за північноамериканське чемпіонство. Цей виклик прийняла Рія Ріплі замість Домініка. Та цей бій був призначений на сьогодні, на цьому сегмент закінчився. Після цього пройшов поєдинок Бекі Лінч проти Зої Старк. Якщо Бекі переможе, то вона все ж таки отримає матч-реванш проти Тріш Стратус, а якщо вона програє, то має набити татуювання з обличчям Тріш на своєму тілі. Якщо казати про поєдинок, то поєдинок був непоганий. Поєдинок почався з гарного темпу та намагався отримувати цей темп до кінця поєдинку. У кінці поєдинку Зоя Старк хотіла провести Z360, але Бекі змогла реверснути його. Після цього Бекі Лінч зафіксувала больовий, але Тріш Стратус, яка стояла біля рингу, кинула свою маску на ринг. Рефері почав викидати маску з рингу, і в цей момент Тріш хотіла допомогти Зої, але Бекі скинула Тріш з рампи. Після цього Зої почала згортати Бекі на утримання до трьох, але Бекі на два змогла вирватися. Після цього Зоя Старк хотіла стрибнути на Бекі Лінч з третього канату, але Бекі Лінч реверснула стрибок у Man Slam. Після цього вона здобула перемогу, утримавши Зою Старк до трьох. Далі на ринг вийшов американський кошмар Коді Роудс. Він вийшов розповісти о подіях, які відбулись на минулому тижні. Спочатку він привітав усіх фанатів, а потім розповідав про минуле тижневе побиття. Він нагадав, що у момент побиття в залі сиділа його мати, але її не вразило, що зробив Брок Леснер, бо вона бачила багато поганих речей. Коді каже, що Брок зробив лише одну помилку. Ця помилка в тому, що він побив Коді на очах рідних, але залишив його живим. Зараз Коді хоче не лише перемогти, а й знищити Брока Леснера на SummerSlam. На цьому закінчився сегмент.
Далі пройшов раніше анонсований бій, а саме Семі Зейн проти північноамериканського чемпіону NXT брудного Домініка Містеріо. Семі Зейн вийшов к рингу разом з Кевіном Оуенсом, а Брудний Дом вийшов разом з сеньором грошей в банку Деміаном Пріста та разом з Рією Ріплі. Бій почався одразу з домінування Семі Зейна. Це було передбачувано, але далі судний день почав втручатися у поєдинок. Після двох втручань рефері вигнав Кевіна Оуенса та Рію Ріплі разом з Деміаном Прістом. Після цього поєдинок почав розганятися. Чесно кажучи, хочу похвалити Домініка. З кожним разом він на рингу краще та краще. Також мені подобається, що він на кожному випуску захищає свій титул. Тепер розповім про кінцівку поєдинку. Після того, як Семі реверснув спробу Домініка провести frog splash з третього канату, Семі провів exploder та хотів провести Helluva Kick. Але у цей момент учасники судного дню викинули побитого Кевіна Оуенса на арену. На це відволікся Семі Зейн, що дало змогу Домініку Містеріо згорнути Семі та здобути перемогу. Після цього нам продемонстрували, як за лаштунками Кевін Оуенс сидів у лікаря, схоже, у Кевіна травма плеча. Далі ми побачили, як за лаштунками Томаса Чампа сказав Накамурі, що він розуміє, що Накамура програв минулого разу через Томаса, тому він прощає удар, який Накамура зробив на минулому тижні. Але це було лише один раз. Але якщо Накамура з'явиться сьогодні біля рингу під час його матчу проти Бронсона Ріда, то у Накамури будуть проблеми. Після цього ми побачили бійку між Томасою Чампою та Бронсоном Рідом. Бій тривав за сюжетом, що Бронсон Рід занадто важкий. Протягом усього поєдинку Томаса намагався щось вигадати, щоб перемогти Бронсона Ріда. Але після одного прийому з боку Чампи Рід проводив 5. Під кінець Чампа увімкнув режим звіра. Він зміг провести удар коліном у голову та перехопити ініціативу. Але тут до рингу вийшов Накамура, на що відволікся Томаса Чампа. Це допомогло Бронсону Ріду. Бронсон спочатку стрибнув на Чампу з рампи, а далі стрибнув сплешем з третього канату. Після цього Бронсон Рід здобув перемогу. Це було непогано, коли перевага була на боці Чампи, то мені подобався цей поєдинок, бо Чампа задавав гарний темп. А коли перевага була на боці Бронсона Ріда, то починався жорсткий реслінг, що було теж непогано. Далі нам показали, як Байрон Саксон брав інтерв'ю Лів Морган. Лів розповіла, що з Ракель Родрігес усе добре і вона скоро повернеться до виступів на рингу. А якщо казати про її поєдинок, який пройде сьогодні проти Рії Ріплі, то вона остання, хто змогла отримати Рію Ріплі. І сьогодні вона не відступить, бо саме через Рію Ріплі вони втратили свої командні титули. Після цього інтерв'ю на арену вийшла Лів Морган для поєдинку проти Рії Ріплі, але на неї зненацька напала Рія Ріплі. Рія почала травмувати ліву руку Лів Морган. Рія сказала, що Лів та Ракель даремно зв'язались з Рією Ріплі. Рія закріпила стілець на руці Лів Морган і вдарила по ньому. Після цього вибіг лікар, але Рія прогнала лікаря і знову закріпила стілець на руці і вдарила по ньому. Після цього Рія пішла з рингу, а Лів кричала, що вона не може рухати лівою рукою. Далі ми побачили, як за кулісами Максін Дюпрі визвав Вальхалу на одиночний поєдинок на наступному тижні. Цей поєдинок стане першим одиночним для Максін у її кар'єрі. Після цього ми побачили, як на арену вийшов Рикошет, який шукає Логана Пола. Рикошет протягом усього шоу шукав Логана за лаштунками, але не знайшов. Рикошет взяв мікрофон та каже, що Логану не місце тут та в роздягальні реслерів. Його місце не тут не через його бойцовські здібності, а через його поведінку. Рикошет хоче надати урок Логану Полу, тому він викликає його на поєдинок на шоу SummerSlam. Після цих слів на Рикошета зі спини напав Логан Пол. Логан Пол взяв свій телефон та каже, що приймає виклик.
А далі він почав ображати фанів, і він зовсім забув про Рікошета, який вже підвівся на ноги і провів кік в голову Логану Полу. На цьому сегмент закінчився. Далі показав, як за лаштунками інтерв'ю давала Шейна Безлер. У Шейни запитали про її відношення до Ронди Раузі. Шейна каже, що її бісить Ронда Раузі і вона хоче з нею побитися на шоу SummerSlam. Потім ми побачили поєдинок Аполло Крюса проти Деміана Пріста, але перед цим нам показали, як Логан Пол давав інтерв'ю Байрону Сакстону. Логан каже, що він планує приїхати на наступному тижні в Х'юстон та побити Рікошета. Він планує розчавити його тупу лису голову і прохає, щоб Байрон не ображався. А зараз повернемося до поєдинку Пріста та Аполло Крюса. Священник, а саме таке прізвисько у Пріста, за 3 хвилини зміг перемогти Крюса. За увесь поєдинок Крюс зміг провести 3-4 прийоми. Далі до рингу вийшло групування Імперіум, бо нас чекає зустріч Гюнтера та Дрю Макінтайра. Почав розмову Дрю. Він каже, що чув слова, які сказав Гюнтер на минулому тижні, і він тут, щоб битися за титул сьогодні. Гюнтер відповідає, що він не хоче захищати титул сьогодні перед цими дегенератами. Він вже два рази принизив Дрю Макінтайра, і він з задоволенням принизить ще раз Дрю на SummerSlam. Після цього Гюнтер та Дрю вже зібрались влаштувати бійку, але їх перервав Людвіг Кайзер. Після невеликої словесної суперечки був призначений поєдинок між Людвігом Кайзером та Дрю Макінтайром. Цей поєдинок пройшов одразу після реклами. З самого початку і протягом усього поєдинку ініціатива була на боці Дрю. Але було декілька разів, коли Імперіум відволікав Дрю, що дало можливість Людвігу провести декілька прийомів. Якщо казати про моє враження, то для мене це був поєдинок непоганий. Але для мейн-івента це слабко. Ну а все закінчилось перемогою Макінтайра після Клеймора. Після поєдинку Імперіум почав бити Дрю Макінтайра. Тут на допомогу Дрю прийшов Мет Рідл, але Імперіум відбився від нього. Далі Гюнтер зібрався провести бомбу Дрю на коментаторський стіл, але Дрю зміг реверснути, а далі зруйнувати стіл Гюнтером. Після цього Дрю покрасувався над Гюнтером з титулом, на цьому сегмент закінчився. Ну і в нас залишився лише фінальний сегмент, у якому Фін Балор та Сет Роллінс підпишуть контракт на SummerSlam. Першим на ринг з'явився Фін Балор. Він каже, що Адам Пірс повинен бути тут, щоб простежити за підписанням контракта, але після подій, які сьогодні зробили учасники судного дня, він не може бути тут. Фін каже, що Пірс їм не потрібен, бо вони два професіонали і удвох хочуть цього поєдинку, тому нічого не завадить їм підписати цей контракт. Після цих слів вийшов Сет Роллінс. Він підписав контракт і далі у свої руки контракт взяв Фін Балор. Він почав читати і чомусь зупинився. Далі почав казати Сет Роллінс. Сет Роллінс каже, що Фін усе розуміє. Якщо навіть Сет не переможе Фіна і Фін забере титул, то його правління буде тривати менше, ніж його перше правління. Він каже, що SummerSlam не стане шоу тріумфом судного дню, а шоу, на якому судний день розпадеться. Далі почав казати Фін. Фін каже, що Сет не такий розумний, як йому здається. У цей момент до рінгу почали виходити члени судного дню. Фін продовжив казати. Він каже, що на SummerSlam він зробить Сета своєю сучкою. У цей момент Сет пригортає стіл і хоче втекти, але судний день почав лупцювати Сета і Семі Зейна, який вибіг Сету на допомогу зі стільцем. Після того, як всі представники судного дня провели свої фінішери, шоу вийшло з ефіру. Ну що, ось таке вийшло шоу. На шоу нам назначили офіційно багато матчів, які пройдуть на SummerSlam. І на шоу був непоганий реслінг. За це шоу я впевнено ставлю 6,5. Дякую за перегляд даного відео до самого кінця. Якщо сподобалось, то постав свій лайк. Якщо не сподобалось, то дізлайк та напиши, що саме не сподобалось. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на цьому каналі.